Йосипівка. Уточнити площі, розмір конфігурації площі нуль кома нуль дев'ять дев'яносто сім для будівництва обслуговування житлового будинку Павлика Зіновія Юліановича, місто Буськ, вулиця Підзамча, сорок сім. Уточнити площі конфігурації земельної ділянки площі нуль кома нуль п'ять п'ятдесят один для будівництва обслуговування будівель торгівлі малого М П П «Гранат» в місті Буську по вулиці Петрушевича, двадцять п'ять. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Дробок, Кашуба нема, Кондратюк нема, Кузик, Кузик, Лащук нема, Майба нема, Мащак нема, Мер, Ем, Пасічник нема, Костолюк, Костолюк!
За.
Рудишин немає, Родіон, Сай за. Яворський, Петрук, Цимбал, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосували. Сім чоловік.
п'ятнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, сім не голосувало. Рішення прийнято. Слідуюче про погодження межі земельної ділянки.
Погодити межу між Савалою, Шавалою Лесею Миронівною і Семенович Марією Ігорівною без підпису громадянки Семенович Марії Ігорівни згідно кадастрового плану в місті Буську по вулиці Шевченка, дев'ять. Особиста неприязнь. Кукльовською Іваною Васильівною та е, і е, Пляцушок Оксаною Іванівною земельну ділянку площею нуль тридцять сім га, Старий Милятин. Е, в зв'язку з відсутністю, але у Плячушок Оксани Іванівни земельна ділянка вже приватизована, є кадастровий номер. Миськівом Мар'яном Михайловичем і е, Кішом Миколою Петровичем в селі Купче, Богдана Хмельницького, двадцять один. В зв'язку з тим, що Кіш відмовляється, а земельна ділянка Кіша приватизована, має кадастровий номер. Між Лісовець Марією Євгенівною в селі Кути, вулиця Довга, і Бардою Ес Ем Ес без підпису Барди, та як відсутній, не, він не проживає на даному селі і не знати, де він проживає. Гриценко Михайло Васильович в селі Лабач, вулиця Лабач, шість, погодити між Гриценком і Бідою Іваном Пилиповичем, теж він десь проживає тут і дуже рідко появляється, але в нього є кадастровий номер, в нього земельна ділянка приватизована. Гудимою Анною Петрівною і Колядою А І і Михайлишином Р В Е, Без підпису Коляди і Михайлишина, в них теж земельні ділянки приватизовані, один воює, один за кордоном вже давно не приїжджає сюди до України. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозиції? Нема. Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Зробок, Кашуба нема, Кондратюк нема, Кузик, Лащук нема, Майба нема, Мащак нема, Мех, Пасічник нема, Постолюк, Е, Рудишин нема, Рудіон, Сай за.
За.
Яворський, Коцюбко, Цимбал, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосували сім, п'ятнадцять.
п'ятнадцять за, нуль проти, нуль утрималися, не голосували сім. Рішення прийнято. Слідуюче. Про припинення права користування земельними ділянками.
Припинити Куц Володимиру Романовичу е, користування земельною ділянкою нуль сімнадцять сімдесят дев'ять село Журати, Сосновському Йосипу Лук'яновичу земельною ділянкою площею нуль два шістдесят в місті Бусько для ведення О С Г. Е, Вавренкевич Вірою Галиною Іванівною земельну ділянку нуль одинадцять п'ятнадцять для О С Г Старий Милятин. Бойко Ольги Володимирівни земельною ділянкою нуль дванадцять для ведення О С Г село Гумниська. Маляк Оксаною Михайлівною земельною ділянкою нуль кома нуль один п'ятдесят три для О С Г селище Олесько. Е, Ша- Шаманською Катериною Нестерівною земельною ділянкою площею нуль кома нуль шість для О С Г Новосілки. Е, Залужній Галині Павлівні е, земельною ділянкою нуль кома нуль вісім в місті Бусько. Е, Сниликом Ярославом Павловичем земельною ділянкою нуль двадцять шість вісімнадцять село Новосілки для О С Г. І Політило Петром Васильовичем земельні ділянки площею нуль двадцять сім дев'яносто і нуль чотирнадцять для О С Г село Грабово. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозиції? Нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Зробок, Кашуби нема, Кондратюк нема, Кузик, Лащук нема, Майба нема.
За. Є.
Лащук за. Майба нема, Мащак нема, Мех. Паша. Пасічник немає, Постолюк. Рудишин немає, Родіон. Заєць за. Ягорський, Цюрко, Цимбар, Прокуда, Бондаренко відсутні, шість не голосували.
шістнадцять за, нуль проти, нуль утримали, шість голосували, рішення прийнято.
Вертаємося.
Про тридцять.
тридцять.
Про передачу в оренду наступних земельних ділянок за рахунок земельних часток паїв, які знаходяться за межами населених пунктів Буської територіальної громади.
Передати в оренду фермерському господарству «Успіх Агро» земельні ділянки в кількості сімнадцять штук загальною площею дванадцять сімдесят три шістдесят три на території Чанівської, Чанівського старостинського округу. В кількості п'ятнадцять штук загальною площею чотирнадцять кома вісімдесят два тринадцять на території Топорівського округу і кількістю сто три ділянки площею двадцять кома дев'яносто дев'ять нуль сім на території Заводського старостинського округу. Встановити оренди та орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки і термін оренди на один рік. Затвердити земельні ділянки і передати їх в оренду ТОВ «Захід Агро М Х П» в кількості тридцять дві ділянки площею двадцять п'ять кома сімдесят чотири шістдесят гектара на території населених пунктів Кізлів, Кучер, Оболди, Яблунівка і Побужани. Теж встановити орендну плату у розмірі дванадцять відсотків терміном сім років. Затвердити технічну документацію на земельні ділянки площею нуль тридцять чотири сімдесят сім і тридцять один сімдесят три і передати їх в оренду фермерське господарство «Діас Агро». І встановити термін оренди сім років і орендну плату в розмірі дванадцять відсотків. Також нас попередив, попередили депутати Бровко і Дворянин, що в них є конфлікти інтересів.
Конфлікт інтересів Бровка, дворянина участі Бровко і дворянин.
Бровко і хто?
Участі в голосуванні не беруть, попередили нас перед засіданням сесії. Питання зауваження по проекту рішення нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу голосувати за.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин не голосує, Дяків, Жмур, Зробок, Кашуба, немає, Кондратюк, немає, Кузик,
За.
Лащук. Лайба немає, Мащак немає, Мех. Пасічник немає, Постолюк. Прокуда, Рудишин. Немає, Рудіон. Сай за. Яворський, Цюрко, Цимбар, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосували вісім.
чотирнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, вісім не голосувало. Рішення пройшло. Питання тридцять вісім. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та зміни цільового призначення.
Затверджуємо проекти землеустрою, міняємо цільове призначення. Мосі Ярославу Богдановичу і, із земель для ведення особистого селянського у землі для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Земельна ділянка площею нуль тридцять шістдесят дев'ять Старий Милятин. Онисько Галині Павлівні е, земельну ділянку площею нуль сорок чотири п'ятдесят три за межами села Кизлів і, і з цільовим призначенням змінюється землі запасу, землі з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського виробництва. Онисько Галині Павлівні земельну ділянку площ поміняти і заключити договір оренди терміном на десять років і встановити орендну плату дванадцять відсотків. Сизов Бусов міняє цільове призначення із земель для розміщення експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій у землі для будівництва та обслуговування адміністративних будівель, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. З площа ділянки нуль тридцять два двадцять дев'ять в місті Буську по вулиці Львівська, сто сімдесят сім Б. Також міняється земельна ділянка із земель землі запасу у землі для ведення товарного виробництва. Кількість ділянок вісімнадцять, загальна площа сто вісімнадцять кома дванадцять сорок три на території громади, там згідно додатку один. Це ті, що ми будемо готувати для виставлення їх на аукціон. І, і затвердити проект землеустрою по зміні цільового призначення із земель запасу у землі для товарного сільськогосподарського виробництва, але шляхом поділу земельних ділянок. За кількість, загальна кількість тринадцять ділянок, загальна площа сто п'ятдесят чотири гектари, сто п'ятдесят чотири кома п'ятдесят шість дев'яносто сім. І Шпильці Софії Григорівні затвердити документації зміни цільового призначення для будівництва обслуговування житлового будинку і споруд на цільове призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі, село Ріпкин.
Кожушині Володимиру Андрійовичу зміна цільового призначення із земель для ведення особистого селянства на цільове призначення для розміщення, експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, село Положенів. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Комісії прийшло питання, зауваження, пропозиції. Ставлю даний проект рішення на голосування. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, е, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Дробок, Кашуба нема, Кондратюк нема, Кузик, Лащук, Майба нема, Мащак нема, Мех, Пасічник нема, Постолюк, Рудишин нема, Рудіон, Сай за.
За.
Яворський, Цурко, Цимбор, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосувало.
Сім. Ні, шість. Шість, не- шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, шість не голосувало. Рішення прийнято. тридцять дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок.
Дати дозвіл Морозу Андрійовичу, Андрію Євгеновичу на поділ земельної ділянки площі два і три гектара на дві земельні ділянки орієнтовною площею два гектари і тридцять сотих у селі, в селі Ожидів. І також на земельну ділянку площею сім і сім гектара для ведення фермерського господарства на земельні ділянки орієнтовною площею три ділянки по два гектари і один один і сім, село Ожидів. Виконавчому комітету виготовити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки загальною площею один кома сімдесят чотири сімдесят три на земельні ділянки орієнтовними площами по нуль сорок вісім шістдесят дев'ять для розміщення, експлуатації допоміжних основних підсобних будівель і споруд підприємств машинобудівної та іншої промисловості в місті Буську по вулиці Івасюка. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Дробок, Шуба немає, Кондратюк немає, Кузик, Лащук, Майба, Мащак немає, Мех, Пасічник немає, Постолюк,
За.
Постолюк.
Рудишин немає, Рудіон, Сай за. Яворський, Цурко, Цимбор, Прокуда відсутні, не голосувало шість, шістнадцять за.
Не голосувало. Слідуюче. Про затвердження технічних документацій землеустрою.
Затвердити технічну документацію з інвентаризації земельних ділянок, проведеної ТзОВ «Феодал Проект» на загальну площу дев'яносто чотири кома п'ятдесят два вісімдесят вісім гектара, прийняти їх в управління спадщиною і е, буде в оренду будуть їх передавати. Затвердити технічну документацію землеустрою Яремко Галині Іванівні над земельною ділянкою тридцять два квадратних метри для будівництва обслуговування будівель торгівлі в місті Буську по вулиці Звитяги, п'ять. Укласти додаткову угоду по, до договору і внести туди кадастровий номер. І затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею сім кома сорок сім вісімдесят один для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, які знаходяться на території Ожидівського старостинського округу, і передати в оренду ТзОВ «Парком» земельні ділянки загальною площею сім кома сорок сім вісімдесят один, кількість двадцять чотири ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва польові дороги, які знаходяться на території Ожидівського старостинського округу. Встановити термін сім років і орендну плату дванадцять відсотків.
Комісію пройшло.
Комісія пройшла.
Питання, зауваження, пропозиції нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Лічильна комісія.
Сліпець.
За.
Баб. Бабінська. Бровко. Гаєвська. Гринишин. Дворянин. Дяків. Жмур. Зробок. Кашуба немає. Кондратюк немає. Кузик. Лащук. Майба нема. Мащак нема. Мех. Пасічник немає. Постолюк. Рудишин немає. Рудіон. Сай за. Яворський, Цурко, Цимбал, Прокуда, Бондаренко відсутні. Не голосувало шість, за шістнадцять.
шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, шість не голосувало. Рішення прийнято. сорок перше. Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь землекористування.
Це документація по зміни угідь. Тобто з кормових угідь сінокосів пасовища переводимо в ріллю. ТзОВ «Стир Агротех», земельна ділянка площею тринадцять кома сімдесят один чотирнадцять для ведення товарного виробництва угіддя ріллю, що знаходиться Тур'янський старостинський округ. П П «Західний Буг», земельна ділянка площею одинадцять кома вісімдесят вісім сорок шість для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва село Губнисько. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження? Відсутні. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за то, прошу підтримати. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Зробок, Кашуба немає, Кондратюк немає, Кузик, Кузик, е, Лащук, Майба немає, Мащак немає, Мех, Мех, Паша, Пасічник немає, Постолюк, не, е, Постолюк.
За.
Рудишин немає, Рудіон. Сай за, Яворський, Цурко, Цимбар, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосувало шість, шістнадцять за.
шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, шість не голосувало. Слідуюче. сорок другий. Про надання згоди щодо передачі орендованих земельних ділянок в суборенду.
Е, Звернулося до нас е, ЗОВ «Агролан Захід Плюс», щоб е, дати дозвіл на передачу в суборенду двох земельних ділянок. Це ЗОВ Ружинське. Це земельна ділянка площею чотирнадцять кома сімдесят чотири сорок вісім Гутисько-Тур'янське і площею тринадцять кома сімдесят один чотирнадцять Тур'янський старостинський округ для ведення товарного виробництва дані земельні ділянки. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження? Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Зробок, Кашуба немає, Кондратюк немає, Кузик, Лащук, Майба, Мащак немає, Мех, Пасічник немає, Постолюк, Рудишин немає, Рудіон, Сай за.
За.
Яворський, Цурко, Цимбар, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосувало шість, за шістнадцять.
шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, шість не голосувало. Рішення прийнято. сорок третє. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Дати дозвіл Корецькому Володимиру Миколайовичу на виготовлення даної документації на земельну ділянку площею нуль чотирнадцять шістдесят чотири для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Буську по вулиці Січових Стрільців. І також ФОП Когуту Віталію Андрійовичу на інвентаризацію земельної ділянки площею два кома один дев'яносто чотири в зв'язку з виготовленням технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі е, Ковалику Степану Григоровичу в селі Ріп'я. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Питання, зауваження, пропозиції нема. Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Дробок, Кашуба нема, Кондратюк нема, Кузик, Лащук, Майба Мащак немає, Мех, Пасічник немає, Постолюк, Рудишин, Рудіон, Сай за.
За.
Яворська, Цюпа, Цимбор, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосувало шість, шістнадцять.
шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, шість не голосувало, рішення прийнято. Слідуюче. Про продаж права оренди земельних ділянок на земельних торгах.
Земельні торги – це земельні ділянки, які ми минулого разу затверджували документацію про зміні цільового земель запасу в землі для товарного виробництва. Це є загальна сімнадцять ділянок загальною площею сто тринадцять гектарів дев'яносто сім нуль чотири. Умови всіх одинакові, орендна плата дванадцять відсотків від стартова ціна орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, термін оренди десять років і що переможець аукціону, аукціону відшкодовує витрати на підготовку і витрати на укладання договору. Комісію пройшло, висновок позитивний.
Комісію прийшло. Питання, зауваження, пропозиції. Нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Сліпець, Баб, Бабінська, Бровко, Гаєвська, Гринишин, Дворянин, Дяків, Жмур, Дробок, Кашуба нема, Кондратюк нема, Кузик, Лащук, Майба Мащак немає, Мех, Мех, Пасічник немає, Постолюк, Постолюк, Рудишин немає, Рудіон, Сай за, Яворська, Цюпко, Цимбур, Прокуда, Бондаренко відсутні, не голосувало шість.
За. шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось, шість не голосувало, рішення прийнято. Питання слідуюче. Про укладання договору суперфіцію.
А, ну дивіться, там то буде у нас сорок четверте, сорок п'яте, то є останнє, передостаннє питання, вони стосуються військових, я думаю, що ми зйомку припинимо поки що.
Але ми потім виріжемо.
Ти виріжеш потім? Добре, виріжеш.
Виріжемо.
Мирослав Степанович, але моя пропозиція, моя пропозиція така: проголосувати про закрите і все.
Яке?
Проголосувати про закрите.
Проголосувати про закриття процедурне питання в зв'язку з тим, що ми розглядаємо, припинити відеозйомку.
Щоб без відеофіксації, щоб було в протоколі відмітка.
Що ми призупинили.
Так.
Добре, процедура на двадцять. Ні, ми можемо, в принципі, зняти потім вирізати. Тут таке питання.
Ну, але все одно потім відео.
Але все одно потім, що питання було, де пропало, що питання. Тоді процедурно, хто за те, щоб сорок п'яте, сорок шосте питання про розглянути без відеофіксації, або без відеофіксації. Прошу голосувати. Хто за? Миколаївич, відколи депутат? шістнадцять за, нуль проти, нуль утрималось. Рішення прийнято. Вимикаємо камеру, включимо на гімн. Виключаємо. Ліпше виключимо.
Чекайте, Руслан.
Порядок, чи порядок денний наш вичерпаний, питання всі розглянуті, проголосовані. Отже, шановні депутати, дякую за роботу.
Можна ще пропозиція?
Кажи, кажи.
Дивіться, ми тут якраз власне обговорили, є пропозиція внести зміни до порядку денного, розділити е, питання внесення змін до е, рішень Буської міської ради, зокрема розділити фізичних осіб, підприємців і юридичні особи.
Щоб краще вам сприймати. Для чого? Щоб краще сприймати дивитися в тому.
Так.
Фізичні особи, підприємці і юридичні.
Так.
Добре. Володя, то по землі маєш на увазі?
Так, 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 про внесення е, тридцять четверте питання. тридцять четверте. Ага, двадцять дев'яте, двадцять дев'яте. Проголосувати окремо за фізичні особи і за юридичні.
Але ми вже ж проголосували.
Коли ти маєш на увазі? На перспективу чи як?
Ну зараз?
Та ми вже проголосували всі питання.
Ну я вношу пропозицію як депутат.
Переголосувати?
Так.
Рішення прийнято?
Вже рішення прийнято?
То треба його відмінити спочатку.
Або внести зміни.
Ти хочеш що переголосувати, чи щось там, ну, в самому рішенні?
Ну, внести зміни, розділити те рішення, щоб окремо фізичні особи, окремо юридичні.
Рішення прийнято, має рішення не змінити.
А що, ну, що воно дасть рішення прийняти, ми, ну, на зйомку воно пішло, ми то не будемо, то зараз переголосовувати. Пропозиція поступила процедурно, хто, хто за те, щоб підтримати пропозицію Лащука Андрія, прошу проголосувати. Хто за?
Є підстави для пер- є підстави для цього, для перегляду.
Хто проти? Хто утримались? Решта не голосували. Пропозиція відхилена. Дякую за увагу. Прошу включити.